Окупанти рвалися вперед величезними колонами. Гул їхньої техніки перекривав усе навколо. Здавалось би, оборона ЗСУ от-от трісне. Танки летіли вперед, БМП сунули щільними рядами. Командири вже кричали про прорив. Але за секунду все обернулося кошмаром. Вибухнуло так, що небо почорніло від диму. Броню підкидало у повітря, техніку розривало на шматки, а ворог, не розуміючи, що сталося, намагався врятуватися з останніх сил. Тріумф перетворився на справжнє пекло. Страшні відео з місця подій вразили країну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. ЗСУ відбили масовані штурми окупантів та навіть самі здійснили контрудари. Почнемо з того, що підрозділи 67-ї окремої механізованої бригади відновили контроль над селом Тихе Синельниківського району Дніпропетровської області, бо про це офіційно повідомила прес-служба бригади. В результаті злагоджених дій підрозділів, ретельного планування операції та професійного виконання бойових завдань українські військові вибили російські підрозділи з Тихого та повністю зачистили населений пункт від противника. Станом на зараз село Тихе перебуває під повним контролем воїнів 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Йдеться в офіційній заяві. Контроль над селом було відновлено після того, як пропагандистські ресурси оприлюднили відео із заявами російських військових про нібито захоплення населених пунктів Тихе та Відрадне на Олександрівському напрямку силами групи «Восток». Варто зауважити, що відповідно до офіційної інформації Генерального штабу ЗСУ на цьому напрямку противник здійснив 16 атак у районах населених пунктів Ялта, Іванівка, Зелений Гай, Вороне, Рибне, Олександроград, Соснівка, Степове, Успенівка, Павлівка та в напрямку Данилівки. До цього в мережі з'явилася також інформація про те, що українським військовим знадобилася лише одна година, щоб знищити колони окупантів на Дніпропетровщині в районі села Олексіївка. Російське командування, скориставшися туманом, відправило на штурм українських позицій бійців РФ на бойових машинах. У відбитті атаки брали участь бійці 214-го окремого штурмового батальйону, 5-ї окремої штурмової бригади, 67-ї окремої механізованої бригади та 92-ї окремої штурмової бригади. У колоні росіян були вантажівки, легкові авто та баги, які рухалися під прикриттям туману. Проте українські військові мали засоби, що дозволяли бачити противника крізь туман. По колонії окупантів одразу відкрила вогонь артилерія та ударні дрони, які розбили російську штурмову групу. Знищили взвод окупантів на Олександрівському напрямку завдяки злагодженим діям підрозділів, розповіли військові. Ну а тим часом ситуація на Донеччині все ще напружена. Зокрема, обстановка в Мирнограді ускладнюється. Ворог тисне з південної і східної частини міста. Про це повідомляє журналістка Юлія Кириєнко. Вона акцентувала, що саме на півдні росіян багато. Вихід із міста максимально ускладнений дронами, небо ними затягнуте, зазначила вона. За її словами, бійцям ЗСУ виходити доводиться по декілька днів і нерідко із контактними боями. Сили оборони в місті є, протидіють руським. Важко, завершила Кириєнко.
Згодом кореспондентка поширила відео знищення окупанта в південній частині Мирнограду. Додала наступне: в місті нелегко, є тиск противника із півдня і сходу, подекуди критичний, але сили оборони шукають варіанти, як протистояти цьому тиску. Сьогодні лише один підрозділ знищив зо 20 рашистів і в контактному бою, зокрема. Детальніше про ситуацію на цьому відтинкові фронту розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте його заслухаємо.
Покровское направление. Тут российские оккупанты 51 штурм наших позиций. Опять же, но остаются самыми горячими, это Покровский Мирноград. К сожалению, в Мирнограде враг на южных окраинах Мирнограда российские оккупанты частично продвинулись в городскую застройку, и здесь им удалось завязать городские уличные бои. Ситуация там тяжелая, я вам объяснял тем, что там логистика в Мирнограде крайне затруднена, и поэтому нашим войскам приходится отражать атаки противника, ну, скажем так, немного в урезанном виде в плане логистического обеспечения. Поэтому враг периодически добивается успехов. Но я надеюсь, что Генштаб еще и применяет тактику изматывания противника с параллельным отходом наших войск из этого кармана. Потому что понятно, что сидеть под перекрестным огнем, когда все простреливается, особенно дронами, то там ситуация, ну, крайне тяжелая, крайне.
Окрім цього, також в мережі з'явилася інформація про те, що бійці 2-го механізованого батальйону 30-ї бригади ЗСУ успішно відбили атаку російських окупантів в зоні своєї відповідальності на Донбасі. Через густий туман оператори безпілотників змушені були працювати на наднизьких висотах, щоб виявляти та знищувати противника і його техніку. В результаті невдалого наступу російських військ загинуло 10 окупантів. На соціальних мережах з'явилося відео з місця подій. Захисники України роблять усе можливе, аби стримати ворога на фронті. Так, нині стало відомо про те, що українські військові підірвали дамбу в селищі Привілля на Донеччині. Операція була проведена з метою стримати просування російських окупантів, повідомляють 30-та окрема механізована бригада та військово-аналітичний проєкт «Діпстейт». Підрив дамби ворог не пройде, підписали відео бійці. За даними Діпстейт, річка Васюківка, на якій розташоване Привілля, впадає в Бахмутку, де розташоване місто Сіверськ. Вплив підриву на Бахмутку вважають мінімальним, однак ситуація на лінії Привілля Бондарне-Васюківка залишається під контролем і вимагає уваги. Привілля розташоване приблизно за 20 кілометрів від Краматорська. За інформацією Генштабу ЗСУ, минулої доби на цьому напрямку відбулося одне бойове зіткнення поблизу Міньківки. Ну а тим часом російський диктатор Путін наказав своїм військам готуватися до зимових бойових дій. Таким чином, після переговорів з США він дав зрозуміти, що не відмовляється від своїх максималістських вимог у війні проти України. Про це пише The New York Times, аналізуючи ситуацію на полі бою на тлі мирних переговорів, які тривають. Прихід зими може знизити темпи як російського наступу на широкому фронті, так і пересування українських військ, пише New York Times. Переважання дронів змушує відмовлятися від масованих атак піхоти. Однак у РФ, судячи з усього, є невичерпне джерело живої сили і готовність зазнавати великих втрат на полі бою.
Останнім часом російські війська просунулися на декількох напрямках, констатують автори публікації. У росіян дійсно є перевага, цитує Нью-Йорк Таймс військового аналітика фінської організації Blackbird Group Еміля Кастехельмі. Він додав, що Україна поки що не готова капітулювати, але вона виглядає досить слабкою, тож росіяни вважають, що можуть ставити вимоги. Росіяни близькі до захоплення Покровська, практично оточити Мирноград і мають успіхи на інших ділянках фронту. Окупаційні війська просуваються повільно і зазнають великих втрат як у живій силі, так і в техніці. Але, на думку Кастехельмі, майбутнє України виглядає дуже-дуже похмурим. Поки що в Україні достатньо ресурсів, щоб утримати лінію фронту. Літній наступ РФ, спрямований на захоплення Донецької області, приніс обмежені результати, але із настанням осені ситуація почала змінюватися на її користь, зазначає Нью-Йорк Таймс. Покровськ Кремль розглядає як плацдарм для наступу на Слов'янськ і Краматорськ. Також росіяни націлилися на Константинівку і Лиман. Росія прагне вести війну на виснаження, і зараз вона намагається повільно зламати Україну, цитує Нью-Йорк Таймс Кастехельмі. Про перевагу російських окупантів у живій силі та ресурсах говорять і українські військові. Якщо в нас 3 людини, то в них 30, наводить видання слова українського захисника, командира взводу, який назвав лише ім'я Олег. Нині ж, за даними американських аналітиків, ні українська, ні російські сторони не заявляли про будь-яку активність наземних підрозділів на півночі Сумщини. На півночі Харківської області російські сили продовжили спроби наступу, однак жодних підтверджених змін лінії фронту не відбулося. Подібна ситуація спостерігалася і на Куп'янському напрямку. Російські війська діяли одразу на декількох ділянках біля Куп'янська, Соболівки, Петропавлівки та Піщаного, але результатів не досягли. Без успіху завершилися і їхні атаки в районі Борової, а також на відтинку Слов'янськ-Лиман. На напрямку Сіверська ситуація аналогічна. Наступальні дії були, проте доказів просування немає. Натомість українські сили мають локальний успіх. За оприлюдненими геолокаційними матеріалами ЗСУ нещодавно покращили позиції на північному заході Іванопілля в тактичному районі між Костянтинівкою та Дружківкою. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.